Водомети, сльозогінний газ, розгін демонстрантів. І це не якась там <laughs> Росія. Це Грузія, держава, яка йшла до демократії, яка була взірцем реформ, а зараз занурюється, по суті, в пропутінську трясину. Що відбувається там? Чи реально, що у Грузії відбудеться революція? Що робити Україні у цій ситуації? Про це поговоримо ми зараз. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко. Ми обидва редактори «Європейської правди» і обидва любимо Грузію.
Що ж, найголовніше, давай коротко для тих, хто не слідкував за подіями минулої ночі. Минула ніч реально була історичною для Грузії. Ну, по суті, те, що відбувалося, от кадри грузинської жінки, яка розмахувала прапором Євросоюзу, яку збивав з ніг брандспойт, обійшли всі телеканали. І це, до речі, не якась пересічна, ну, по суті, пересічна грузинка, тобто вона не якась представниця політичного класу, але вже відомо, хто це. Це Марі Ніно Махарадзе, вона була учасницею антикомуністичних протестів в 89-му році. Зараз вже стала старшою, але знову вийшла для того, щоб відстояти свободу Грузії. Ну і загалом все, що відбувалося цієї ночі, це реально історичні вирішальні події для Грузії. Я, принаймні, хочу в це вірити.
Ну, дивись, перш за все, не скажу, що в Грузії такого не було. Згадаємо 19-й рік, ніч Гаврилова, коли теж штурм парламенту, масштабні протести. Тоді було історично, тому що партія влади, «Грузинська мрія», вперше використала силу проти рятувальників. Досі риторика була така, що то робить тільки Саакашвілі робив, ми такого не будемо робити ніколи. Збрехали, так? І тоді, і зараз. Тобто, в принципі, грузинська влада до цього йшла, але історично стало те, що дійсно всі очікували, що протести вийдуть партії, вийдуть партійні активісти, вийдуть представники НГО, і це будуть невеликі протести. Вийшла молодь, яка побачила, що дійсно європейське майбутнє поставлено під загрозу.
Ну, м'яко кажучи, навіть.
М'яко кажучи, да. І це було дещо несподівано для партії влади, вони не очікували такої реакції, при тому, що вони схитрили. Цей закон, який вони прийняли, про який ми поговоримо, вони мали приймати 9 числа. А потім несподівано, 7 числа вони вирішили прискоритися і розглянути його прямо зараз.
А можеш у двох словах пояснити для тих, хто не надто слідкував? Тобто ухвалення закону, яке спричиняє мегадемонстрацію, і люди виходять навіть без заклику політиків. То що це за закон?
Це так званий закон про іноземних агентів, який скопійований із російського. В партії влади кажуть, що він скопійований з американського закону. Да, дійсно, там таке є. Він насправді не дуже демократичний, але, умовно кажучи, в демократичному суспільстві він більш чи менш безпечний. В той час, як в авторитарному суспільстві, як в Росії, до речі, подібний закон є в одній європейській країні, вгадай, в якій?
В Угорщині.
Ти знав, да.
Я знав, мої любімки.
Да, в Угорщині і, очевидно, в Грузії він буде діяти проти громадського сектору. По суті, він ставить під жорсткий контроль і облік всі неурядові організації та мас-медіа, які мають не менше 20% фінансування за кордоном. В грузинських реаліях це всі НГО і всі незалежні медіа, окрім тих, які формально фінансуються благодійними фондами Бідзіни Іванішвілі. Це засновник грузинської мрії і де-факто найвпливовіша людина країни, яка і все і вирішує.
Дивись, якщо цей закон трешовий, якщо є Сенат проти нього, то як взагалі влада пояснює, на що вони взагалі його просувають?
Ти знаєш, пояснення чим далі, тим більш трешовими. Тобто влада поступово перестає соромитися. Спочатку прем'єр каже, що ось цей закон проти західного фінансування, а всі ці НГО отримують західне фінансування і витрачають його на те, щоб розшатувати основи державності. Потім глава парламентської фракції правлячої партії робить заяву, що це потрібно для захисту церкви. Бо це всі НГОшники, всі богохульники, і вони атакують патріарха, ображають, і треба захистити. Тобто треш повний.
Можеш буквально в двох реченнях пояснити, як так сталося, що Грузія застосовує російський закон? Ну, тобто, чому от російські цінності, як вони, хто їх вводить в обіг у Грузії?
Справа в тому, що грузинська мрія довгий час була досить успішна в євроінтеграції. Тобто не можна відкидати в це, що вони йшли до ЄС, вони багато реформ зробили, особливо в перші роки своєї влади. Вони суттєво наблизились до НАТО, і у них був шанс отримати ПДЧ. Але розумієш, в чому фігня? Добре бути проєвропейським і прозахідним, коли в тебе гарні рейтинги, і коли ти чесно здатен виграти. А от коли ти вже не здатен чесно виграти, тебе трошки треба спочатку трошки підмахлювати, потім ще трошки, а тебе починають критикувати на Заході. І ти кажеш, ну, ах так, то я без вас обійдуся. От тим більше, що є приклад, що можна і без Заходу обійтися.
А я би сказав, що тут є ще інша причина, а особиста це, власне, постать самого Бідзіни Іванішвілі, який не дарма має, ну, в останній рік отримав кличку Боренька, тому що його так називають його російські друзі-олігархи.
Так, очевидно, що він має контакти з Росією, і якщо, можливо, раніше це не дуже впливало на грузинську політику, то, мабуть, останній рік, особливо після 24 лютого минулого року, зрозуміло чому, скажімо так, Пропетляти вже не вдається, і треба бути більш лояльним до Росії. Да.
А я нагадаю про те, що щоб більше людей побачили це відео, треба, по-перше, лайкнути його, по-друге, підписатися на наш канал, звісно, якщо ви цього ще не зробили, і лишайте запитання про Грузію в коментарях. Ми, я так відчуваю, з цими подіями будемо повертатися до цієї теми.
Не останнє відео, точно.
Да. Ну, давай зараз от поговоримо про те, що все-таки чекає на Грузію. Ми побачили неймовірну ніч протестів, ми побачили насилля проти звичайних людей. Ну, очевидно ж, вони не востаннє вийшли. Очевидно, вони вийдуть на вулицю знову.
Партія влади зараз намагається ситуацію трошечки заспокоїти. Вони заявили, що не будуть приймати закон у другому читанні до рішення Венеціанки. Тобто вони її відішлють, і 3 місяці Венеціанка буде розглядати, а вже влітку тоді, відповідно до їх рішення, вони будуть це приймати рішення, голосувати чи ні. Але схоже, що для них проголосувати закон – це принципово, і вони будуть його просувати, тому зіткнення суспільства та влади неминуче. Тут є дуже важливий момент. Ті люди, які вийшли на протести, це не є прихильниками там Саакашвілі, це чи прихильниками опозиційних партій. Це дуже важливо, тому що в Грузії є досить полярна точка зору щодо Саакашвілі, і далеко не всі противники грузинської мрії є прихильниками екс-президента. Це такий важливий момент, коли ми кажемо про протестувальників, не треба казати, що це представники опозиції. Далеко не так. Ситуація така, дуже схожа з українською революцією гідності, що опозиція підійшла в далеко не найкращому формі. Партія Саакашвілі розругалася вщент і фактично зараз в дуже поганому стані. Більшість інших партій теж вона є партією кількох людей. І, по суті, от такої потужної політичної сили, яка здатна очолити протест, немає. Можливо, вона з'явиться, може, якийсь із громадських діячів чи когось. Але дійсно є величезне незадоволення суспільством. Грузини в своїй більшості прихильники європейської інтеграції. Вони тут її підтримують не меншою мірою, ніж українці. І, звичайно, що вони чудово розуміють, що ця законопроект, він ставить хрест на європейських амбіціях Грузії на довгі роки.
І я, до речі, додам, це насправді, на мій погляд, ще може і важливіше, що це ставить хрест не лише на європейській інтеграції, але і на євроатлантичній. Тому що Сполучені Штати вже заявили про те, що рух Грузії до НАТО залежить від цього закону. Якщо щодо ЄС, насправді, да, грузини хотіли би бачити Грузію членом ЄС, але також багато хто розуміє, що це, ну, м'яко кажучи, складно, тому що Грузія навіть не отримала статус кандидата. Є сумніви, чи всі держави ЄС це підтримують. Ну, тобто Грузія значно далі від цього статусу, ніж Україна та Молдова. А от з НАТО вступ Грузії до Альянсу був цілком реальним, як ти згадав, нещодавно, от скільки це, 3 роки тому, Грузія могла просто отримати вже ПДЧ, і, власне, це зірвалося через внутрішні суперечності. І зараз ми бачимо ситуацію, коли партія влади, вона чудово розуміє, от у мене немає жодного сумніву в тому, що вони, типу, здивувалися цим протестом. Вони чудово розуміли, що той закон, який вони ухвалюють, іде всупереч їх лінії на вступ до ЄС і всупереч їх мрії про вступ до НАТО. Тобто вони свідомо руйнують європейське, євроатлантичне майбутнє країни.
Так, я згоден, не треба думати, що вони так ввели себе в оману, що не розуміли. Звичайно, що вони все чудово розуміють.
То що ж далі? Тобто люди за ЄС і НАТО, люди, вони скинуть владу, чи це все-таки такі мрії?
Щонайменше можна говорити, що криза війшла в дуже гостру фазу, і якщо влада не піде на поступки, тобто все ж таки не відмовиться від цього плану, а я не вірю, що вони відмовляться. Це буде не по-пацанськи, скажімо так.
Не для того мама квіточку ростила?
Ну, скажімо так, для того вони приходили до влади, щоб піддаватися на тиск вулиці. Ну, якщо вони це зроблять, то всі побачать, що Акела промахнувся, і що це може стати початком їх політичного кінця. Тобто їм треба показати, що, як казав Медведчук, влада сильна, як ніколи.
Тобто вони ухвалять цей закон, люди вийдуть на вулицю, людей знову розженуть водометами і все, розійшлися до виборів.
Дивись, дуже показовий момент. Фактично більшість публічних відомих людей у Грузії, там спортсмени відомі і так далі.
Не партійні.
Не партійні, так. Вони підтримують протестувальників. І це дуже важливо. Тобто в суспільстві створюється така одностайна єдність щодо цього. Очевидно, поки піднялося тільки Тбілісі. Важливо того, як будуть протести в регіонах. Це теж дуже важливо, тому що революція ніколи, да, вона робиться в столиці, але ніколи тільки силами однієї столиці. Це теж дуже важливо. Подивимося, як відреагують регіони, але якщо і вони стануть, звичайно, що це буде дуже потужна сила, і виключно водометами, сльозогінним газом тут проблему не вирішиш. Знов-таки, цей спецназ може тримати в Тбілісі. А що буде там з протестами в інших містах? На всі міста спецназу і водометів не вистачить, розумієш? І да, це створює передумови для дійсно революції і зміни влади, ну, під тиском вулиці. Про це вже натякають керівники правлячої партії. Сьогодні Іраклій Кобахідзе, це голова грузинської мрії, зробив дуже дике таке заяву, він згадав Майдан і назвав Майдан причиною війни в Україні, втратою Донбасу та Криму. Це дуже симптоматично, тобто вони грають на оцій незакритій рані грузинів щодо війни 8-го року і втрати територій, щоб показати, що ви ж розумієте, що якщо ви будете так себе поводити, як українці, то підуть російські танки і ще чогось анексують.
Тобто ми реально розраховуємо на те, що все піде революційним шляхом. Шлях не революції реальний?
Він реальний, якщо влада зупиниться і почне діяти якось нормально. Шанс на це є. От події ночі Гаврилова, протестів 19-го року показують, що грузинська мрія, вона, в принципі, вона розумніша Януковича. Коли вони бачать, що є спільний тиск і з заходу, і вулиці, вони йдуть на поступки. Тоді вони пішли на поступки, і це стабілізувало протести. Вони пообіцяли зміну виборчого законодавства і так далі. Теоретично вони б могли про це піти. Вони б могли оголосити дострокові вибори, ну, парламентські, відмовитися від мажоритарки остаточно. Що ще зробити?
Але тоді вони програють?
Дивись, опозиція слабка ще. Можливо, для них би було б це розумно зробити це прямо зараз, поки опозиція слабка, а нових лідерів не знайшлося.
Але не по-пацанськи.
Але не по-пацанськи, да.
Давай, щоб завершувати, поговоримо про те, що важливо, власне, для України. Україна опинилася в ситуації, коли зараз у Грузії влада є, ну, мабуть, неправильно говорити проросійською, але такою, що заграє з Росією, використовує російські...
Є влада, яка вже тепер, можна сказати, антиєвропейська, антизахідна.
Вот, оце абсолютно. Тобто, чи можна прямо говорити, що вона проросійська, це спірно?
Але антизахідна, да.
Да. І з тенденціями, за якими вона стає все більш проросійською. Оце ось, мабуть, коректно сказати. Що має робити Україна? От коротко твоя думка і моя.
Дещо ми вже робимо. Я нагадаю, що ми мали б вже призначити посла. Україна отримала агреман аж у жовтні минулого року. І посол досі не призначений президентом, і, очевидно, і найближчим часом просто не буде. Тобто ми бачимо це відношення, ми бачимо, що, наприклад, грузинські урядовці відмовилися приїхати в Україну, хоча були запрошені на річницю повномасштабної війни на 24 лютого. Це такий потужний сигнал. В таких умовах, звичайно, призначати посла і казати, що в нас в відносинах все добре, просто немає сенсу.
Очевидно, пора ставити питання про введення санкцій. Я нагадаю, що в Україні введені санкції проти родини Іванішвілі, а не проти нього самого. Цей крок, звичайно, не має ніякої практичної мети, але такий попереджувальний постріл. Можливо, нам пора би вже піднімати питання і персональних санкцій проти вищого керівництва Грузії, керівництва правлячої партії, уряду. Ну, президент, слава Богу, там більш-менш нормально.
Да. Ну, я погоджуся з тобою, що Україна, по суті, має для себе зробити вибір. Ми не маємо права толерувати те, що робить зараз грузинська влада.
Крім того, санкції, скоріш за все, найближчим часом ведуть західні країни. Про це вже заявляють Держдепі. І тут є питання, чи ми їх ведемо вже після того, як зробив Захід, чи навпаки покажемо приклад Заходу. Можливо, до речі, це і краще показати, що ми є все ж таки авангардом боротьби за демократію.
І я ще хочу підкреслити, що для нас дуже важливо, щоб держава загалом в широкому сенсі, це там умовно і МЗС, який вже зробив заяву, в принципі, непогано, і президент, який, от чесно, я не сумніваюся, що зробить цю заяву, і вона може бути достатньо емоційною, і депутати, і будь-хто.
Угу.
От я вважаю, що дійсно ми маємо обрати сторону. В дипломатії взагалі, ну, в принципі, вважаю, що дипломатія – це мистецтво домовлятися, тобто не розривати стосунки, не руйнувати мости, але іноді це треба робити. Тому що ми, знову ж таки, для нас важливий хто? Для нас важливий не Боренька Іванішвілі, а для нас важливий грузинський народ, який є дружнім народом для України. Грузинський народ виступає за те, щоб Грузія була демократичною, а не от це от все, те, що відбувалося цієї ночі у Тбілісі. І я вважаю, що нам, як державі, як представникам громадянського суспільства, журналістам, політикам, треба чесно говорити. Влада Грузії зараз перетнула червоні лінії. Ця влада себе вижила. Далі питання для громадян Грузії, як саме вони її повинні скинути. Але те, що ця влада має піти, ну, для мене не викликає питань.
Так, тут я згоден, і наостанок єдине, що я можу додати, дійсно, той шлях, яким зараз пішла Грузія, буде дуже непростим. І дійсно, що несе багато ризиків, в тому числі ризиків, що цю ситуацію може скористатися Росія. На жаль.
Ну, але Росія зараз слабка.
Так, але, можливо, для Грузії цієї слабкості і вистачить, і цей шлях дуже непростий, але, мабуть, щоб зберегти гідність, треба йти саме ним, а не піддаватися на всякі уловки.
І все, що я можу, це побажати грузинському народу витримки, міці і стійкості.
А я ще хотів би побажати грузинським лідерам думок сміливості. Тому що дійсно є багато людей, які не замарані співпрацею з Росією, які могли би бути новими лідерами, бо старі лідери, як то Саакашвілі і його компанія, вони втратили довіру суспільства. Не нашу, ми то що. А грузинське суспільство, ну, їм не довіряє. Нові, відносно нові, чинне керівництво держави, ну, теж себе абсолютно скомпрометувало, вони мають піти у минуле. І от хто зважиться на те, щоб ставати новими лідерами, чи це будуть дипломати, які цілком могли би підхопити це, чи вистачить їм сміливості йти проти уряду і там десь, не знаю, в Брюсселі, в Вашингтоні, в Нью-Йорку, в Києві, щоб посол Грузії сказав, що я з народом, а не з цією антизахідною шайкою. От чи їм вистачить цієї сміливості, я не знаю. І тут є сумнів. Ну, але будемо сподіватися.
Варто сподіватися, так.
Що ж, сподіваємося, що і вам було і корисно, і цікаво. Лишайтеся на нашому каналі і підписуйтеся, звичайно, лишайтеся з нами.
Задавайте питання.